Say what you wanna say.
Так, у мене вийшло. Все-таки тато здивується, що я сама навчилася літати. Ха! Літати? Це не так уже й складно.
Away, you know I will.
Гора? А, як повернути? Як зупинитися?
Children used to run and play.
Крихітко, а ти розумієш, що ти ще занадто мала для польотів? Чи ти падала з іншої причини?
А? Хто ви?
Я та, котра врятувала тобі життя, мілочка.
Оу, правда? Дякую.
Дозволь дізнатися, як ти примудрилася з такої висоти падати?
Я просто перший раз літала, і я не змогла зупинитися і повернути. І я випадково вдарилась об гору.
А, ну і безвідповідальні твої батьки залишили таку крихітку літати та ще й одній.
Ні, ні, батьки не винні. Вони навпаки забороняли мені літати. Це я не послухала їх і пішла літати. Напевно, тато мене шукає.
Ти дуже схожа на мого друга. Хто твій батько?
Беззубик, нічна фурія.
Беззубик? Цього не може бути. У Беззубика діти.
Ем, все добре?
Holy when we touch it, yeah.
You're nothing but mine. And the sooner you realize that for all the time.